Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Шевченко Костянтин Іванович народився 23 липня 1982 року в селі Коновалівка Полтавського району Полтавської області. Здобув освіту газоелектрозварювальника. Згодом вступив до Полтавської аграрної академії, де здобув професію агроном. Працював за професією в сільськогосподарських підприємствах. З початку повномасштабного вторгнення неодноразово намагався вступити до лав Збройних сил України і у червні 2022 року мобілізувався, пройшов навчання за кордоном у Великій Британії, приєднався до 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Україну захищав, будучи солдатом, гранатометником парашутно-десантного взводу 7-ї парашутно-десантної роти 3-го парашутно-десантного батальйону військової частини А-1126. Загинув 1 грудня 2022 року під час бойових дій поблизу населеного пункту Червонопопівка Сєвєродонецького району на Луганщині. Посмертно нагороджений медаллю за військову службу Україні. У воїна залишилися дружина та син.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!